Коли сталася аварія на Чорнобильській електростанції, тернополянин Сергій Ващук служив у армії. Він, як і багато військовослужбовців, брав участь у ліквідації наслідків катастрофи, не задумуючись про те, як це позначиться на його здоров'ї.
Я був направлений на ліквідацію аварії на Чорнобильській атомній в вісімдесят сьомому році. Тобто ми там вже відзначали річницю. Полк знаходився в третьому секторі. Ну, вся територія кругом Чорнобильської атомної, кругом Прип'яті, бо там станція знаходилася.
Сергій Ващук разом зі своїм полком виконував різні завдання з ліквідації аварії. Військові очищали місто від шкідливих речовин, не маючи належних засобів захисту для свого здоров'я.
І по вісім годин всі виїжджали безпосередньо в тридцятикілометровій зоні, виконували завдання там. Всякі завдання виконували і безпосередньо на даху самої станції. По вісім годин більше не можна було, всіх дозиметри були, тому що ну, а якоїсь такої захисту, будемо так говорити, <laughs> серйозного не було.
Робота в зоні ураження позначилась на здоров'ї і Сергія Ващука, і його колег. Багатьох із них уже давно немає серед живих. Як каже чоловік, тоді, коли всі активно працювали над очищенням України і Європи від забруднення, він навіть не міг подумати, що колись їх називатимуть героями.
Багато хлопців вже немає в живих. Ті, що живі, от ми тут зустрічаємося і слава Богу. Це велика трагедія, велика катастрофа. Дай Бог, щоб такого більше не повторювалося.